А ще про страхи. Дивись, ти кажеш, що перше там приміщення було двадцять вісім квадратів, друге вісімдесят, третє з кухнею в центрі міста, просто шістсот квадратів.
Так. Так. Так.
Як не страшно там, чи покриєте ви комунальні, оренда, це велика команда, їх забезпечувати заро- заробітною платою. От, ну, це прям дуже великий зріст одразу майже.
Е, Дивись, це страшно, ну, треба фікси, е, фіксувати, що це є страшно, це є відповідальність, але ж повторюсь, тобто, е, незважаючи на це, треба приймати рішення.
Ризики.
Важливо, що в цій ситуації є е, мій брат, є я, е, і тут е, ну, брат уже більш досвідчений підприємець, і от він, е, ми разом приймали рішення, але, типу, від нього більше йшло впевненості. Станом на зараз, коли у нас вже є певна сила бренду, є певний капітал, тобто зараз е, помилятися трошки легше.
Якщо ти теж маєш досвід відкриття закладу з нуля і хочеш поділитися своєю унікальною історією, заповнюй анкету за посиланням у шапці профілю.